Я тебя предупредил, не трогай! Я тебя не трогаю! Не трогай меня!
Украинцам исторически близки идеи демократии, свободы. И уверен, что наша политическая сила должна защищать эти идеи как в столице, так и в регионах. Простое и емкое – УДАР. Это слово не только близко мне, но и многим украинцам, которые требуют от политиков и партий справедливости и порядка. УДАР может разбить стены коррупции. УДАР может прекратить разбазаривание государственного имущества, остановить беззаконие и обман.
Мы понимаем, что эту систему нужно конструктивно менять. Кто это сделает? Только политики абсолютно новой формации. Те, кто готов реформировать страну, те, кто готов видеть Украину европейской, свободной страной. Я подчеркиваю, в этом зале не собрались однопартийцы. В этом зале собрались единомышленники и мощная команда.
Якщо хочеш стати чемпіоном у спорті, мусиш бути найкращим, найсильнішим, найвитривалішим. Лише тоді зможеш перемогти. Інша річ – чемпіонство в політиці. Маніпуляції, зрада, підкуп – ось ознаки сучасної української політики. Перемога тут не завжди є чесною і легко перетворюється на поразку. Та українці вже мають досвід і знаються на політиці, тому часи, коли можна було розповідати про світле майбутнє і нічого для цього не робити, минули. Нині суспільство потребує порядних людей. Годі чекати на прихід нових месій. Якщо є бажання щось змінити, треба робити це власноруч.
Цель нашей команды – создать условия для успеха страны, а значит, что успешным в первую очередь должен быть каждый украинец. Украина сегодня клондайк для избранных и чернобыльская зона для миллионов людей.
Одни богатеют, другие в это время выживают. И между ними огромная пропасть. Украина как корабль, который уже 20 лет не может выбрать правильный курс. На капитанском мостике собралась группа людей, которая тянет штурвал то в одну сторону, то в другую. И эти горе-капитаны не видят, что скалы близко. И если такая ситуация будет продолжаться, то столкновение неизбежно.
Політична сила Кличка нажила собі багато ворогів у владних колах столиці. Єдина системна опозиція, кажуть про кличківців кияни, бо саме ці депутати не дали розкрасти сотні гектарів столичної землі, а тисячі квадратних метрів комунальних будівель, завдячуючи Кличку, залишились там, де й були, у власності громади. Вони також відстояли найпопулярніші київські ринки, які хотіли закрити для людей. Врятували від сокир столичні парки й сквери, захищали інтереси простих людей у тарифних війнах. Хотілося б встигнути більше, нарікають у блоці Кличка, та опозиція у меншості. А відстоювати свої права у законний спосіб все менше вдається. Проте до команди Кличка ідуть і йдуть люди, однодумці, ті, хто співчуває, хто хоче реально допомогти. Люди довіряють Кличку, а їхня довіра безцінна.
Приходять люди, які небайдужі. Небайдужі не до себе, а небайдужі до майбутнього країни. Люди, які думають не тільки про себе, а про своє оточення. Не тільки про сім'ю, а й про близьких, про просто товаришів, просто про сусідів, просто про людей, з якими вони колись там зустрічалися. Будь-який рух, він починається з лідера, з його конкретного прикладу. І вже потім напроти лідера гуртуються такі ж люди, які готові активно діяти і показувати, що можна досягти певних результатів.
Український демократичний альянс за реформи – це мережа ефективних проєктів. Вони працюють на користь людям, а ті, хто їх придумав і втілив у життя, ударними темпами рухаються далі. Ударівці, звичайно ж, могли б відсидітись вдома, нарікаючи на труднощі, бо усе насправді дається з трудом. Важко отримати дозвіл на ведення бізнесу, ще важче закрити потім неприбуткове підприємство. Не просто бути благодійником, багато клопоту, якщо хочеш створити громадську організацію. Але ж якщо нічого не робити, нічого і не зміниться. Ось, наприклад, Святослав Євтушенко. Живе і працює у Рівному, має кілька екологічних проєктів, будує досконале екологічне житло.
Там даже вартість трошки відрізняється. Каже, що якби було 60, то було 5 тисяч.
В його будинках тепло взимку і прохолодно літом.
Це так сплошь і рядом. Американські або європейські аналоги, вони коштують справді дуже дорого. Наші аналоги коштують на порядок дешевше. Тобто, якщо порівняти невеличкий будинок площею до 150 квадратів, то його собівартість десь в районі 8 тисяч гривень, 8 тисяч доларів. Всього-навсього. Це звичайні каркасні будівлі, Каркас дерев'яний. В якості наповнювача чи заповнювача стін використовується звичайна солома. Ну, не зовсім звичайна, але пресована солома, яка так само виробляється на Україні і росте у нас на полях.
Якщо особа претендує на отримання якогось конкретного результату, то вона повинна показати, що вона цей результат може досягти.
Активісти «Удару» вважають, що треба просто робити свою справу, не чекаючи добра від людей з владних кабінетів. Усі чиновники живуть десь там, далеко, а прості українці, вони тут, на своїй землі. Можна скільки завгодно говорити, що в нас не лагодять двері по під'їздах, бо немає нормальних ЖЕКів, чи нарікати, що сільські вулиці не освітлюють, бо у сільради обмаль грошей. А можна просто зібратися разом, полагодити ті самі двері та вкрутити лампочку власноруч. В «Ударі» говорять так: якщо не ми, то хто? Приміром, Роману Солодкому довелося самому захищати свій маленький бізнес, а він, врешті-решт, не просто його врятував, а й допоміг іншим. А ще Роман придумав конкурс – обирати найкрасивіший кіоск у столиці. Переможцю купив путівку до Єгипту. Це й був головний приз у змаганні.
Условно, я общественной деятельностью занимаюсь не так давно, но мне начинает нравиться, честно скажу, это раз. Второе, скажем, я вижу и слышу из уст людей, это и представители власти, и просто люди, которые нас, знаете, ну, я не знаю, полгода назад просто не знали. И они видят, скажем, не только лично меня, и тех ребят, которые меня окружают, они говорят: вы знаете, вы молодцы. То есть ни одна общественная организация на сегодняшний день не делала то, что вы делаете вы. У нас достаточно идей, ну, масса идей просто, я не знаю, хватило бы, дай бог, жизни, чтобы это все сделать.
Я хочу вірити в те, що люди, які приходять і хочуть ставати і стають членами партії, це щирі, чесні, порядні люди. Безумовно, в душу кожному не заглянеш. Безумовно, кожним керує якийсь конкретний інтерес. І саме головне, щоб приватний інтерес не йшов в конфлікт з суспільним інтересом. У нас досить жорстка позиція відносно тих людей, які з якимись меркантильними інтересами в першу чергу прийшли і вступили до партії. І ми не боїмося і публічно з такими особами розставатись. І я розумію, що цей процес може бути, ну, і в нашій партії. У будь-якому випадку важко розбудовувати партію, тому що Немає на сьогодні ще в Україні все ж таки такої досить свідомо визначеної партійної культури і політичної культури. Немає. Все ж таки на сьогодні, по-перше, орієнтуються на лідера, а потім вже на ідеологію. Ми якраз хочемо розбудувати партію ідеологічного спрямування.
Є уряд, є президент, є, скажімо так, вся влада, це все зрозуміло, але є ініціатива, яка ісходить знизу, і можна братися за будь-що. По суті, все, що не зроблено тут, на планеті, країні, державі, місті, це все зроблено людьми, так чи інакше. Десь видна влада, а в більшості та винні ми, тому що ми просто це допустили. І ми продовжуємо цьому потурати.
Українці, громадяни України – це ментально добрі, виважені і щирі люди. І головне, що ми повинні зробити, ми не повинні кивати на іншого, а ми повинні самі розпочинати і поступово йти до розбудови держави, до розбудови суспільства і починати себе самого. І своїм особистим прикладом показувати, що можна змінити в державі. Тому що є дуже багато справ, які можна здійснити, не будучи при владі, не використовуючи якийсь адміністративний апарат, а використовуючи ту законодавчу базу і той стан суспільства, який на сьогодні є, треба просто згуртувати людей, які хочуть чогось досягти через зміни. І самим ці зміни робити.
Чемпіонів гартують роками. На їхню перемогу працюють великі потужні команди. Всі разом вони готують незабутню подію світового рівня. Бокс – спорт англійських аристократів. Та, на жаль, його правила і принципи не для сучасного українського життя. Честь і гідність в нашій політиці – речі не модні. Але Кличко з командою знають, так буде не завжди. Для партії «УДАР» це лише перші кроки, початок шляху України до нових політичних реалій, де пануватиме сила порядних людей.